Вітаю на каналі Магія Таро. Яка істинна причина, чому війна триває так довго? Коли вона вже скінчиться? Що заважає, щоб війна припинилась? Яка істинна причина, скажіть, істинна головна причина, чому триває війна так довго? І що заважає, щоб війна ця припинилась? От якась причина, яку прибрати, і щоб війна скінчилась якомога швидше в цьому році. Скажіть, покажіть. Боротьба з світлих і темних сил. Оце істинна причина. Зараз відбувається світлі сили, вищі сили борються з темними силами, з дьяволом. І треба, щоб це припинилось, щоб більше людей прокинулось, стали просвітленими і перейшли на сторону добра, на сторону світла. Все, що вбиває, ненавидить, рушить, має користь, якісь свою вигоду, це все темні сили. І повинно бути зараз пополам, 50 на 50, темних, світлих. Треба, щоб на цю сторону світлих більше людей було. Так. Це головна причина, істинна причина, чому так відбувається. Які скриті причини, скриті, що за цим стоїть? Так, і що це ми перестати стоїть? Все буде добре, ми справимось, кажуть карти, ви справитесь. Дивіться, то, що скрито, що в минулому оцей перехід на світлу сторону, він взагалі неможливий був, бо дуже велика брехня була інформаційна. Дуже велика інформаційна, закривали шлях, і це було неможливо. Але ті процеси оці за 2 роки, все, що ми пережили, і воно почало відкривати очі росіянам на те, що насправді відбувається. Вони вже не такі там закриті. Вони розуміють, що відбувається. Вони бачать, що правду, те, як насправді, що відбувається насправді. Але вони це почали бачити, коли їм стало погано. Поки їм було затишно і добре, все було в них гаразд, і їх це не хвилювало. Тобто в Росії також люди повинні прокинутися і перейти більшість на світлу сторону. Дай Боже, щоб так було. Це складно, 7 жезлів, але все вийде. Вищі сили кажуть, що у вас все вийде. Ви справитесь. В центрі розкладу це 4 жезла, король чаш. Що Це не може бути швидко. Це відбувається поступово. І цей процес іде добре. Прогноз хороший, що на світлу сторону більшість людей переходить на світлу сторону. І що ми разом побудуємо цю планету щасливою. Так, це залишаємо. Потім паж чаш. Людство, воно молоде. Що ми як діти, що ми навчаємось і що ми йдемо до дорослого життя поступово. І якщо ми зробимо невірний вибір, да, оце як дитині дають шанс наробити помилок, набити шишок, і щоб знати точно, як робити не треба. Оце нас зараз вчать, як робити не треба. Ми тепер знаємо точно, як робити не треба і як робити правильно. І ми дорослішаємо таким чином. Українці і взагалі людство. Потім, на майбутнє, король Пентаклей – це наші Збройні Сили України, які роблять свою справу дуже гарно, віртуозно, надзусилля проявляють і роблять те, що неможливо. І вищі сили, оці світлі сили кажуть, що ми пишаємось, що є такі люди, і що українці молодці, у вас все вийде. Наступ буде, оце колісниця, що голуб міря прийде до вас. 4 пентакля, що це буде поступово, але це вже буде стабільно і надовго. Ще хочу пару карт. Що чекає? Що чекає? Ну, мені подобається, що в підтримку цього дьявола темних сил не вийшло ні одної карти. Це в минулому закритий шлях через те, що їх, ну, зомбують. Брехня по телебаченню, інформаційному просторі, брехня і зомбування. Оце єдине, що було, але це залишилось в минулому. Так, з чим все скінчиться? Чим все скінчиться? Нам в плюс чи нам в мінус? Так, все скінчиться нам в плюс. І все те, що погане, те, що погане, те, що шкідливе, воно помре. Все погане, шкідливе, все те, що проти людства, проти життя, проти світлих сил, воно просто загине. Тобто ми зараз очищуємося і очищуємося від того бруду, який не потрібен. Тобто, хто Тут така ситуація, що або ти на світлій стороні, або на темній. Якщо ти на темній, ти помреш. Ось так. Нема вибору. Ну, вибір є, але якщо ти хочеш жити, оце, бути в добробуті, в злагоді з природою, і взагалі жити, то ти повинен навчитись любити цю землю, цю природу, цих всіх тварин, рослини, людей, все навколо себе і созідати. Якщо ти не будеш созідати, то людство просто загине. Чим більше, ну от вибір за вами, кажуть, чим більше буде на темній стороні, значить все, смерть, погибель. Якщо більше буде на світлій стороні, то ви виживете. І опять оце 50 на 50 дві карти, да, темне і світле. Або ви живете, процвітаєте, або ви всі помрете. Тобто переходьте на світлу сторону, що самі робите свій вибір. Чим все закінчиться. Робіть вибір правильний, кажуть. Не тримайте цю ненависть. Ой, що це іспитання для чоловічества. Ви повинні бути світлішими, кращими і припинити оце розброд цей війни, самі припинити війни. Прибираю негатив, дякую вищі сили, що пояснили, що відбувається. Це зцілення людства зараз відбувається від всього бруду і негативу. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу допомоги, захисту, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб нас припинились обстріли і весь негатив повертаю на голову ворогу по Верховному суду, та буде так. І так буде. І прошу, щоб якмога більше людей і в Росії, і в Україні стали на сторону світла, на світлу сторону, на сторону добра, щоб було шкода оточуючих і щоб було більше людей з емпатією, яким шкода вбивати собі подібних. Все живе, щоб було більше людей, які хочуть, щоб все живе жило. Та буде так, і так буде. Щоб була природа, щоб була планета, щоб були люди. Буде так і так буде. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дякую дуже за донати. Таке в нас вийшло сумний розклад, такий останній вийшов. Ну, це дійсно так, це правда. Що поробиш? Людство повинно протверезіти і стати кращим. Дякую всім за увагу.